Державний навчальний заклад Нововолинський центр професійно-технічної освіти уже традиційно восени проводить День відкритих дверей для потенційних абітурієнтів, аби допомогти школярам зорієнтуватися у розмаїтті спеціальностей і вибрати найбільш актуальну. двадцять першого вересня у навчальному закладі провели День професій. До участі долучилися учні з ліцеїв та гімназій Нововолинської та Поромівської громад. У фоє гостей зустрічали вихованці закладу, які презентували свої вміння та навички, здобуті під час навчання.
Тут дуже хороші вчителі, дуже гарно все пояснюють, навчання веселе, всі між собою е, розмовляють, спілкуються, е, всі дуже дружні і тут дуже добре, мені подобається.
Тут дуже гарні майстри, викладачі, е, дуже добре обладнані майстерні, навчальні класи, е, зроблено ремонти нові. Е, Тому дуже хочемо, щоб інші діти також навчилися цьому, і тому запрошуємо на нашу професію штукатур, лицювальник, плиточник.
Цьогоріч заклад перевиконав регіональне замовлення. Загалом же у центрі здобувають фах понад пів тисячі студентів за десятьма професіями. По завершенні навчання випускники матимуть достатньо впевнені практичні навички, оскільки в освітньому закладі вже створено два навчально-практичні центри сервісного обслуговування з професій кухар, кондитер, офіціант, бармен, кравець, вишивальник, перукар, а також із професій автомобільного транспорту та електротехнічного виробництва. Усі майстерні обладнані сучасним устаткуванням, і студенти не лише здобувають кваліфікацію, а вже надають місцевим мешканцям і організаціям послуги – перукарські, кухарські, кравецькі та авторемонтні. Виручені ж кошти вкладають у розвиток матеріальної бази закладу.
Сьогодні в нас проходить велике дійство, це День професії. Ми знайомимо учнів наших громад сусідніх із професіями, які навчаються різні діти нашої області. Це професії штукатур, лицювальник, плиточник, кравець, вишивальник, кухар, кондитер та багато інших. Показуємо майстер-класи, запрошуємо дітей взяти участь у цих майстер-класах. Незабаром нас чекає перемога, тому нам потрібно відбудовувати нашу державу. Тому запрошуємо навчатися правильно відбудовувати і вчитися будувати. Запрошуємо усіх до нашого закладу.
Майбутні абітурієнти мали можливість ознайомитися із закладом, побачити на власні очі затишні навчальні кабінети, спортивний та актовий зали, лабораторії, комп'ютерні класи, бібліотеку та сучасні навчально-практичні центри. А досвідчені педагоги надали вичерпну інформацію стосовно правил прийому до навчального закладу, змісту і форми підготовки фахівців, характеристики напрямів, спеціальностей та спеціалізацій. День відкритих дверей – це не лише цікава подія, а й важливий крок до прийняття відповідального рішення про професійне майбутнє.